Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І давайте зробимо сьогодні огляд всіх моїх томатів. Почнемо з краю. Оце повинна бути сливка гігантська. Ну, на сливку воно і схоже. Ось другий ряд сливочка. І ось зверху теж пішла сливочка. Оце із усіх томатів я дивлюсь, що він, мабуть, єдиний такий, що треба з нього брати насіння. Але ось рядом стоїть щось, це теж повинна бути сливка. Але воно таке, і вже гляньте, як хворіє. Оце становиться таке пожмакане, а розрізаєш воно як дуб. І, в общем, геть нікуди не годне. Но це ж не сливка гігантська. Це не сливка, а повинна бути така сливка. Так, ідемо далі. Це теж повинна бути сливка, ну щось таке велике. І його багато. Якщо виживе, хоч один томат і не стане такий пожмаканий, то з цього можна брати. Гляньте насіння, бо хочу вам показати. Хороші грона. Вон який далі. І росте, і росте, і росте. Це хороше. Так, тепер починається чародійка. Хворіє, як скажена. Ось гляньте, що робиться. Я вже скільки кущів вирвала, викинула. А це отаке. І зовсім стає чорним і викидаю геть. Ну, томат, його дійсно багато. Але він, як сказати би, зовсім не низькорослий. Його, мабуть, треба підв'язувати. Оце ось гляньте, що робиться. Ну що це таке? Мабуть, треба підв'язувати, щоб він ріс і ріс угору. Томатичок невеликий, оце отакий. Отаке воно і стигне. Ну, багато, да. На малюнку чи ось гляньте, що робиться. Ось гляньте, що робиться. Ось тільки гляньте, що робиться. Гляньте. Ви бачите, що зараз треба кущ вирвати і викинути, щоб хоч другий не заражав. Ой. Так. Переходимо сюди.
Я думала, слимак пристав, та хотіла одривати, а воно томат. Ну це ж теж повинен бути сливка гігантська. А воно через раз. Одне отаке, одне отаке. Но сливочка, як бачите, тримається. А оці це страшне. О, становляться кострубаті і все, хоч викидай. Хоч викидай. Ну, а сливочка, гляньте, і ось сливка дуже гарно. Треба взяти насіння обов'язково. Так, король гігантів. Ну, я б не сказала, може, це тільки у мене, що він так росте, що він дуже гігантський. Ну, томатики смачні. І тримається якось він краще, ніж оте, що ой, кругле. Зівала гілочку, хай ростуть. Ну, як бачите, грона великі, грона гарні. Ось томатики є. Не дуже високі, але підтягуються так. Ну, основне усе понизу. Ну, ось які, бачите, красуні. Обриваємо. Ну, не гігантські, звісно. Ну, хоч щось є. І на тому дякувати Богу. Ой. Взяли, взяли. Ну, ще я подумаю, взяти чи не взяти з нього насіння. Ну, тримається непогано. Так, тепер оце ось. Це я зовсім не знаю, що. Це повинно бути волове серце. Ну, це вроді як на щось і схоже. Ну, зовсім, але це ж зовсім пипочка якась. Це ж не волове серце. Це ж не волове серце. Ну, томати поки тримаються. А далі будемо дивитися, що. Отакі грона. Друга зовсім почти не зав'язалася. На третій трохи є. Отаке собі. Туди-сюди.
Так, а це волове серце, це те, що я збирала. І то он воно, яке ніхто знайшов. А це те, що я купила. То ось дивіться, що. Ну це вже зовсім ніхто знайшов. Що воно й таке. І оцей крайній теж отакий малесеньке. І все отаке кострубате і нікуди не годне. Так, тут ось між воловим серцем вихватився опять сливка. І таке, чи сливка, чи не сливка. Воно, мабуть, таке витягнуте серце. Не пойми, що. З цього ще не зірвала ні жодного томату. Значить, воно пізнє якесь. А це ось сидить усе кострубате. Треба зривати, поки зовсім не згинуло. От. Ну, це вроді як на серце трохи схоже. Великі грона, великі томати. І в'яжуться гарно, з цього візьму насіннячко. О, це теж якесь серце. Ну це волове, це гарне. Оце треба з цього взяти насіння. Так, і тут у мене ось я оце хочу вам основне показати. Оце орлине серце. Із 4 кущів у мене залишилося 2. Оцей один стигне. От. То, якщо виживе, то обов'язково зберу насіння. Ось викидаю. З того краю не бачила, з цього. Гляньте, яка гадість. Ну, а ці сердечка ось мене радують. О, гляньте, яка красота. Оце ще хай трошки підстигне. Ось. О, які красунчики. То це вже можна сказати, що томат великий. Так, це мої високорослі. Я вам показала сорти, не знаю що. І навіть не знаю, як вони називаються. Що по низькорослих.
Так, оце сливка новачок. Навіть не знаю, яка вона й повинна бути. От, жовті, оці вже останній раз посадила. Хворіють страшно. Я думала, той рік я щось зробила не так. А цей рік уже з ними як возюся, так страшне. І все одно, вже скільки повиривала, їх викинула геть. Ну, хворіють страшне. Уже кинула на призволяще. Що буде, то й буде. Будемо дивитися, що. Ну, воно все кострубате робиться. Це ж вже не томат. Це ж вже не томат. Це вже деревина гірка. Не стигне, а все пропада. Так, оце у нас, ой, хурма. Теж вже викинула два куща цієї хурми на соломці, і підняте, і підв'язане, і яке ти хочеш, все одно з нього толку ніякого нема. Жовті ці дуже хворобливі, дуже. І, ну, нав'язалася як хурма, вона в'яжеться дуже гарно. Ну, подивимось, що з неї буде, яка вона вийде далі. Ось так. Так. Це ще хурма. Оце ось на краю я тикнула один кущик оцих жовтої сливки. То вона вже щось ось із низькорослої виросла більше, ніж треба. І хто знає, куди лізе, і хто знає що. Так. Це ще в мене хурма. Оце томат самосад. Він виріс у перцях. І це я тут їх з краю тикнула, аби що. А він ще, гляньте, який томат гарний. І он великий, і грона в'яже. О, вроді тримається ще досі. А ну, це листя пообриваю. Гляньте, як нав'язало. Що воно за сорт, не знаю. Ну, якщо виживе, то треба взяти з нього насінину. Бо томатики великі, гарні. Так, дивимося далі. Це моя фермерська слівка. Якось теж вона мене не вдохновила. Гляньте, вся пожовкла. Ну нічого, в'яжеться гарно. В'яжеться гарно. Так, це дубок. Це дубок. Ой, це я захватила. Ні, це дубок. Нав'язав багато. І бадилля багато.
Ну, ще поки я з нього нічого толку не бачила. Один звичайненький томатичок зірвала, отакий невеличкий. Ну, будемо дивитися, що. Ну, оце отакі в мене томати. Оце таке низькоросле виросло вже 1,5 метра. Те нове, те старе. Нічого не поймеш, що де куди. Ну, на цьому завершуємо нашу прогулянку. До побачення, пока-пока.